Знаєш, чого у багатьох ламається волосся навіть після, здавалось би, хорошого догляду? Все дуже просто. У волосся є своя наука, і якщо зрозуміти, як воно живе, можна дійсно врятувати довжину. Зараз я тобі поясню без важких перукарських термінів. Кожна волосинка – це не просто ниточка. В неї є своя душа, серцевина, своє тіло, кератин і шкіра, кутикула. Кутикула – це як броня. Якщо броня відкрита, волосся стає жорстким, плутається та втрачає блиск. Саме тому всі процедури в QS направлені на те, щоб не зруйнувати цю броню. А тепер найцікавіше, чого волосся ламається. Причини дуже прості, але про них дуже рідко говорять. Перше – це гарячі засоби, утюжки, фени без термозахисту, неправильне зняття нарощення, коли капсулу просто тягнуть або ще гірше перекусують щипцями. Агресивне освітлення також ламає волосся. Недоїдання або дефіцит білка. Так, наше волосся теж харчується білком і залізом. У QS ми дуже обережно ставимося до стану вашого волосся. Тому мікрокапсули ми формуємо під температурою, яка не руйнує кератин. Волосся закріплюється так, що навантаження розподіляється рівномірно. І головне, ми слідкуємо за станом твого рідного волосся між корекціями. Простими словами, нарощування стає для вас не ворогом, а навпаки, захищає від ламкості. Тож, як нам потрібно доглядати за волоссям, щоб воно не ламалося? Усього три основні правила, які треба дотримуватись. Перше – це завжди використовуй термозахист перед укладкою. Обережно розчісуй волосся, особливо якщо в тебе нарощене, починаючи дуже легенько з кінчиків і піднімаючись до кореню. Зволожуй волосся, але не перевантажуй маслами. Волосся не любить жирного блиску, але йому потрібно зволоження. Коли ти розумієш, як влаштоване волосся, догляд перестає бути рутиною. Це стає реальним ритуалом для вашого волосся.